Євангелія на щодень, двадцять четверте червня, Мт сім, двадцять чотири, вісім, чотири. Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлилися, подули вітри і натиснули на той дім. Та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розіллялися ріки, подули вітри і ударили на той дім. І він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватись його навчанню, бо він навчав як повнолатний, а не як книжники їхні. Коли ж Ісус сходив з гори, йшла слідом за ним сила народу. І приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовить: Господи, коли захочеш, зможеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, очисться. І він негайно же очистився від прокази. Тоді Ісус промовив до нього: Гляди, не кажи нікому, а йди і покажися священникові і принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво. Дім, побудований на скелі, означає істинно віруючу людину. Вона вірить у Бога і діє згідно з волею того, кому довіряє в кожній ситуації. Будинок, побудований на піску, означає проповідників віри, а не власне віруючих. Одне говорять, інше роблять. Ісусові довіряє той, хто бодай раз навіть у дрібній справі просто скористався його порадою, а потім виявив, що через свою смиренність не розчарувався в Ісусі. Як не розчарувався прокажений? Зцілення прокаженого мало кілька цілей. Перше – звільнити людину від невиліковної та на той час хвороби. Друга – помогти зцілому проникнути в тайну Ісуса і відкрити, що Ісус є Богом і Спасителем світу. Тому Ісус заборонив йому розповідати іншим про чудо, бо мовчання і зберігання в тайні є умовою пізнання правди. Третя ціль – довести, що Ісус поклоняється Богові, дотримується закону і поважає священиків і їхні повноваження. Господи, нехай дім моєї душі буде домом, побудованим на скелі, якою є Ти.